Яке воно передноворічне Запоріжжя? Без проспекту та парків у гірляндах, без ялинки на площі Маяковського. Вперше ми мріємо, щоб зима була без снігу та морозу, аби нашим захисникам не було холодно. Вперше ми купуємо ялинку не так для святкування, а щоб у наших дітей не відібрати чарівні моменти Різдва, новорічного дива та казковості, щоб воно було затишним і першим і останнім новим роком, яке ми відзначаємо без світла.
Ще ніколи українці так не чекали Нового року. Року, який принесе перемогу, визволення від окупації сотні українських міст і сіл, повернення воїнів додому, до родини.
дві тисячі двадцять третій рік – це рік відновлення і укріплення. Ми з новими силами відбудуємо Україну ще сильнішу, ще незалежнішу, завжди вільну і демократичну.
дві тисячі двадцять другий рік дав нам суворий урок, який ми запам'ятаємо назавжди. Братня країна не та, що ближче географічно розташована, а та, яка кине всі сили тобі на допомогу.
Тому нам не страшно, що проти нас воює велика за територією Росія, бо з нами країни світу, що великі по духу.
Війна кардинально змінила наше життя, наше мислення, але не змінила нас. Все буде Україна. Тільки так і ніяк інакше.